Демонтував я ЄГР-ку, бо не зміг я витерпіти. Ай, боже. Тут все таке. О, чорне, двигун ще гарячий. Йо-моє. О, такому воно стоїть доверху. Все чорне. О. О, боже, зараз побачимо. І тут он порошок аж. Он сипеться. Усе. Отут оця сажа. Зараз я попробую хоча б очисником якимось, мене для карбюраторів десь був, прочистити, побачимо, може воно хоча б чуть-чуть, хоч поверхнево так його туди всередину лізти не буду, хоча б це прочисну. Ну, бо це просто капець. Зараз тут попшикаю, попробую його це все повідтирати і цю шестерню подивлюся, як вона там буде ходити, чи не буде вона ходити. Не можу її провернути. Ну, подивимося, зараз будемо почистимо, побачимо, що воно буде, бо вон такі куски навіть повивалювалися. Десь щось. Ні. Ну, зараз будемо дивитися, що тут таке, пробувати його очистити.